Особливо секретно, шифр два Н десять Б. Рейхсфюреру С С Гіммлеру дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, Житомир. Долина безсмертного тамплієра і Межиріччя, ймовірно, один і той же об'єкт, який знаходився при впаданні річок Гуйва і Гнилоп'ять у річку Тетерів під Житомиром, недалеко від місця знаходження стародавнього язичницького капища. Очолювана мною група продовжує пошуки у цьому напрямі. Гауптштурмфюрер С С та доктор археології фон Зеель. Звичайно, можна серйозно не ставитись до цієї записки про скарби тамплієрів та деякі пошуки, але ніхто не зможе заперечувати факт існування стародавнього язичницького капища і ставки Гіммлера, що виникла згодом. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні цікава тема, а саме заповідний ліс Хегевальд, підземна ставка рейхсфюрера С С Генріха Гіммлера, яку було споруджено на місці сучасного селища Гуйва, неподалік траси Житомир-Вінниця у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках на місці стародавнього капища. У дуже гарному місці на березі річки Гнилоп'ять, навпроти мальовничого Гаркушиного водоспаду на невисокому пагорбі, у древлян, судячи з археологічних розкопок, знаходилося жертовне святилище. Величезний слов'янський символ смерті був вирізаний на землі у дерні у вигляді поглиблення хрестоподібної форми з плоским дном і вертикальними стінками, орієнтоване по лінії північ-південь. Розмір цього поглиблення становить чотирнадцять метрів на одинадцять метрів, глибина п'ятдесят сантиметрів. У центрі розташована велика стовпова яма, заповнена камінням. Судячи з виявленого попелу, у центрі поглиблення розводили вогонь. Поблизу виявлений могильник із спаленими трупами, що мав вигляд круглого майданчика, тобто діаметром п'ять метрів, з пропеченою поверхнею і шаром вугілля завтовшки близько п'ятдесяти сантиметрів. Це і є відоме Шумське дохристиянське городище святилище, датоване дослідниками дев'ятим століттям. Його створення приписують древлянам, тобто східнослов'янському племені у шостому-десятому столітті, що жили на українському Поліссі. Під час археологічних розкопок у ньому було виявлено сліди величезного вогнища з перепаленими кістками биків та птахів. На думку істориків, приблизно в цих місцях проходила південна межа території древлян. Щодо функцій та призначення городища, дослідниками висловлено припущення, що тут свого часу було проведено якийсь урочистий одноразовий обряд, присвячений якійсь події.
Який напрошується висновок? Справді, у Шумському ритуальному святилищі було знайдено сліди жертвопринесення, на честь чого і кого було спалено і принесено жертвопринесення, на місці якого залишилося аж десять кубометрів золи та вугілля. Можливо, ця жертва була пов'язана з історією самих древлян. Наприклад, княгинею Ольгою, яка після вбивства древлянами її чоловіка, князя Ігоря, убила у Києві два древлянських посольства, одне з яких, до речі, спалила. Після чого привела військо до древлянської землі і, взявши Іскоростень, нині це Коростень, убила в ньому, згідно з літописом, п'ять тисяч древлян, а на наступний рік запалила війну по всій древлянській землі. А може, це святилище спалили на честь богині долі, удачі та родючості Макоші? Ця загадка навряд чи найближчим часом буде розгадана, адже самого села Шумськ давно вже нема, воно пішло під воду. Це результат капризу заступника командувача восьмої танкової армії генерал-майора Гаркуші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році генералу спала на думку ідея знести село, а на місці його побудувати величезний танковий полігон. Власне, під час знесення було виявлено хрестоподібне святилище. Про селище через роки нагадує лише старе, заросле кладовище. До того ж, за наказом генерала на річці Гнилоп'ять, всього за сто метрів від стародавнього святилища, солдати створили мальовниче водосховище Гаркушине море та Гаркушин водоспад. Що за таємниці вони приховують, ми навряд чи колись дізнаємось. Ось у цих місцях, нижче за течією річки Гнилоп'ять, там, де вона зустрічається з річкою Тетеревом та річкою Гуйвою, утворюючи так зване Межиріччя, і починається таємничий лісовий масив Хегевальд. Чи були ці археологічні розвідки в Межиріччі, чи їх не було, не зрозуміло, але більшістю істориків вважається, що вони проводились. Адже ніхто не заперечує німецької експедиції на Тібет у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, організованої інститутом Аненербе за безпосередньої підтримки рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера. Отже, і тут чимось керувався Гіммлер, коли приймав рішення про будівництво ставки Хегевальд. Довідково, щоб захистити найвищих чинів вермахту від можливих замахів, було побудовано шістнадцять підземних ставок. Три з них було розташовано на території України. Дві Вервольф, Вовкулака і Штайнбрух, Каменоломня, призначені відповідно для Адольфа Гітлера і райхсмаршала Германа Герінга, були у Вінницькій області. Третю Хегевальд, тобто заповідний ліс, було споруджено, як я вже казав, на місці сучасного селища Гуйва неподалік Житомира.
Будували заповідний ліс із жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року до липня тисяча дев'ятсот сорок другого радянські військовополонені під наглядом частин ес ес. Самі розумієте, що з ними згодом сталося. Враховуючи високу таємність об'єкта, мешканців прилеглих сіл заздалегідь виселяли, а резиденцію убезпечили від зовнішнього світу трьома тисячами метрів колючого дроту. Територія ставки була ретельно замаскована зеленими насадженнями. У двоповерховій будівлі розмістився штаб військового керівництва. Гарнізон складався приблизно з тисячі есесівців. Два залізобетонні наземні бункери типу Регелбау сто один з товстими триметровими стінами поєднувалися між собою підземним тунелем. Зверху споруди вкриті значним шаром спеціальної гуми. Над об'єктом було розтягнуто маскувальну сітку і споруджено фальшивий дах. На фотографії з повітря все це виглядало як звичайний будинок. Таким способом німці хотіли убезпечити ставку від можливого знищення радянською авіацією або артилерією. Арматура і труби водопостачання у бункері були з антикорозійним покриттям зі сплаву, склад якого фахівці не можуть розгадати і дотепер. Словом, усе було влаштовано за останнім словом техніки, в тому числі прямий зв'язок з Берліном. Будівельники не забули й про здоровий спосіб життя. На галявині біля бункера обладнали корт для тенісу. До послуг гостей були і прогулянки на конях. До речі, про будівельників німців теж не забули. При поверненні до Німеччини їхній літак вибухнув у повітрі. Гіммлер бував у ставці тільки тоді, коли у Вервольф приїжджав Гітлер. Це не завадило залізному Генріху провести у своєму заповідному лісі кілька історично важливих зустрічей. Саме у Хегевальді у тисяча дев'ятсот сорок другому році Гіммлер вперше представив свій сумнозвісний план Ост, тобто план колонізації та германізації східних територій, окупованих фашистською Німеччиною. В областях ми організовуємо вздовж доріг невеликі міста з населенням у десять-двадцять тисяч жителів під охороною наших гарнізонів. Поблизу цих міст будуть наші автостради, а в радіусі десять кілометрів німецькі села, щоб наші люди жили в німецькому оточенні. Наслідуючи план, Гіммлер вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року наказав організувати навколо своєї резиденції перші поселення істинних арійців. Передбачалося організувати три таких поселення: Келенфельд на місці міста Калинівка біля Вінниці, Фьорстерштадт на північ від Житомира між Черняховом і Коростенем та Хегевальд на честь ставки Гіммлера між Житомиром і Бердичевом. Саме ці місця, на переконання рейхсфюрера, повинні були стати зародком майбутньої Остготської імперії. Жителів сіл, що знаходилися на території майбутньої колонії Хегевальд, планували переселити в інші області України. На їхнє місце повинні були поселитися фольксдойчі.
Виселення українських селян німці проводили без попередження. Як правило, на світанку поселення оточував німецький поліційний загін, іноді у супроводі бронетранспортерів і танків. Німецький комендант і його охоронці заходили у хати і наказували мешканцям негайно виселятися. Вигнанцям дозволялося на три хати мати один віз, запряжений у більшості випадків коровою, тому що коней брати з собою не дозволяли. Забирати з собою своє господарство, тобто худобу, птицю, а також запаси їжі, суворо заборонялося. Щоб звільнити місце для поселення з області Хегевальд, було депортовано близько п'ятнадцяти тисяч українців. На дванадцяту годину дня, коли село вже було очищено від українського населення, приїжджали німецькі машини з німецькими колоністами. За наказом коменданта вони роз'їжджалися по селі та займали свої хати. Ну, свої, звісно, в лапках, на воротах яких були завчасно позначені крейдою прізвища нових мешканців. Кожен німецький поселенець ставав повноправним господарем всього майна, залишеного українцями. Офіційною датою відкриття колонії стало перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Керував нею гаупткомісар. Всі укази, які видаються окупаційною владою для українського населення, мешканців колонії не стосувалися. Тут діяли тільки німецькі закони і порядки. Чисельність населення області колонізації Хегевальд досягла десять тисяч сто сімдесят вісім осіб. Спеціальна область складалася з двадцяти семи населених пунктів уздовж автодороги Житомир-Бердичів, які були ретельно перейменовано на німецьку мову. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року радянські розвідники із загону Дмитра Медведєва взяли в полон підполковника фон Райста. Серед цінних секретних паперів була виявлена топографічна карта зв'язку. Саме в цьому документі червоною лінією позначалися підземні комунікаційні кабелі не тільки резиденції Гітлера і Герінга, але й Хегевальда. Безцінні дані про місця перебування головних осіб Третього рейху розвідники негайно відправили в центр. Після закінчення війни про існування Хегевальда світ дізнався завдяки мемуарам Шелленберга. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Лондоні вийшла його книжка «Лабіринт», у якій він згадує про свою зустріч з Генріхом Гіммлером у його ставці під Житомиром. Радянська влада не розголошувала правду про Хегевальд. Дотепер збереглися бункери та двоповерхова будівля колишньої німецької канцелярії, а також у гарному стані гідранти і стара бруківка.
Ну а що ж це за ліс такий у Хегевальді? У чому його таємниці? У цих таємничих місцях ще наприкінці дев'ятнадцятого століття український археолог Сергій Гамченко почав досліджувати кілька курганів раннього залізного віку, датованих сьомим-шостим століттям до нашої ери. Потім загони ен ка ве ес, а за ними й загони ес ес активно шукали язичницькі святилища, древні скарби. Знайшли вони, що шукали, чи ні, нам поки що невідомо. Ось тільки цю територію вважали заповідною і зовсім не дарма на ній з'явився німецький цвинтар. За чутками, саме тут похований засновник військ ес ес, перший командир каральної дивізії «Мертва голова» Теодор Ейке та дві з половиною тисячі карателів ес ес. На узліссі цього загадкового лісу розташований цвинтар, а за ним село Зарічани, яке колись до тисяча дев'ятсот сорок шостого року називалось Псища. Вважається, що з часів давньої Русі в цих лісах жили волхви, володіння яких охороняли величезні пси. Назва села Псище справді виникла завдяки псарням, у яких займалися розведенням та дресируванням мисливських псів. Ось скільки краси та таємниць приховує в собі древлянська земля.
Yeah. Came at seventeen. Damn.